Рибки, привіт, мої хороші! Ваш прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви, як завжди, останні в списку, <laughs> і я його роблю в самому кінці, але я вам обіцяю, що на червень почну все-таки з кінця. Я хочу, щоб ви також трішки раніше отримували свій прогноз. Використала я дві колоди, Таро Райдера Уейта і гармонізаційна, яка не тільки дає енергію, а і згладжує негатив, перетворює в позитив, вирівнює. Що сказати вам про травень? Травень у вас дуже гарний місяць для навчання, для отримання нових знань. Тому якщо у вас там ви плануєте пройти якісь курси, якийсь ретрит відвідати, там, де отримати нову інформацію, прочитати нову книгу, підвищити свою кваліфікацію, повірте, в травні вся люба інформація, все навчання принесе для вас користь і принесе для вас результат, і ви потім в майбутньому зможете ці знання матеріалізувати, перевести їх в гроші, в достаток. Також молитва. Важливе значення має молитва. Якщо ви будете молитися щодня і просити, то отримаєте бажане. Як правильно молитися, я найближчим часом обов'язково зроблю відео, так, щоб вас чули, зроблю відео і поділюся, поділюся з ним на своєму каналі. В травні місяці вам бажано прислухатися до старшого покоління. Вони дадуть вам слушну пораду і поділяться власним досвідом, який вам в майбутньому в житті знадобиться. І дивіться, також гарні енергії заходять того, що ви стійко подолаєте всі перешкоди, затримки, якісь певні обмеження. Знайте, у вас є внутрішня сила і ресурс справитись з усіма цими труднощами. Дивіться, будуть все-таки перешкоди, будуть в травні перешкоди, затримки, якісь зупинка в русі, тому не боріться, краще зачекайте, тому що ну, нічого не вийде, ви просто виснажитесь, витратите багато своєї енергії. Почекайте, дайте час, нехай ситуація у просторі сформується, і потім вона, ви стійко її подолаєте. Дивіться, також можуть дати про себе події, вони можуть повторитися, які у вас були в минулому рік назад, в такий же самий час, тобто може ситуація повторитися. Ну, ця ситуація буде неприємна, більш як неприємна, але в цей раз ви справитеся з її наслідками і повністю її закриєте, як завершите її.
Ну, тут от зупинитися і зачекати, не, не потрібно бігти попереду паровоза. Гарний місяць для закриття боргів, для закриття кредитів. Нові бажано не брати, тут взагалі у вас немає нових енергій. Ну, по-перше, вам їх не дадуть, і якщо ви і дадуть, то, то там, скоріш всього, що розтягнеться на рік, на рік, і ви будете, вам буде проблематично його виплачувати з перешкодами. У вас, на вас чекають вдача в судових справах, якщо ви будете діяти чесно і законно. Будь-який обман, він веде до поразки. Ну, тут енергії нового немає, можуть бути якісь поїздки у вас, відрядження, але туди, де ви вже їздили. Тобто ви вже були, можливо, навіть рік назад ви їздили в те саме місце, знов повернетеся. Тут місяць він буде повертати до минулого, до старого. Якщо розглядати здоров'я, то про себе можуть давати зуби знати, знати, да, біль зубна, спина, кістки, суглоби і багато хвилювань. Тому переставайте хвилюватися, одужання є, одужання повільне. І е, давайте собі час полежати, відпочити, не спішити, тобто не перевтомлюйте себе. По коханню. Е, якщо ви одинак, ну, нових знайомств нема, нових відносин нема, можуть повернутися колишні, давати про себе знати. Тут бажано в коханні, якщо ви в парі, то дотримуватись традиції, все буде по-старому так, як було. І якщо розглядати гроші, то тут невеликі гроші, все так, як є зараз, нових джерел немає, тут можуть бути повернення старих боргів, тобто про борги, які, ну, вам не повернули, можуть от в травні повернути. Якщо по роботі, то краще перечекати, змін не буде, тобто нових ніяких змін немає, все так, як і було. Якщо шукаєте роботу, то, то ви можете просто зачекати, передивлюватись, ходити, але не факт, що ви її знайдете. Тут немає нової роботи. Тому відпочивайте, навчайтеся, моліться, і у вас все буде так, як ви хочете. Всіх обнімаю, пока-пока. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, вподобайки.